Міськрайонна організація Товариства сприяння обороні України провела змагання зі стрільби із пневматичної гвинтівки. Понад сто учнів, членів первинних організацій товариства з усіх навчальних закладів міста, зібралися у стрілецькому тирі десятої школи позмагатися у влучності.
Вони проводяться три рази на рік. Значить, це до Дня перемоги, до Дня Збройних сил України і до Дня захисника вітчизни. Метою цих змагань є героїко-патріотичне виховання молоді, розвиток військово-прикладних видів спорту, підготовка молоді до служби в лавах Збройних сил України, от, і готов, готовність молоді до захисту своєї батьківщини в будь-який час.
Стрільба по мішенях велася з відстані семи метрів у положенні стоячи. Після трьох спробних пострілів – десять залікових. Переможців серед юнаків та дівчат визначали як в особистому заліку, так і в командному. У минулому році кращими були представники педагогічного коледжу. Конкуренцію їм намагалися скласти учні інших навчальних закладів. У когось виходило краще, хтось гвинтівку бачив вперше у житті. Для гідного виступу важлива підготовка, кажуть учасники змагань.
З сьогоднішнім своїм виступом я ну, майже задоволений, але, звичайно, міг би краще. Але, на жаль, в нас не було можливості в цьому році підготуватись. Ну, проте наша школа виступила доволі нормально. Ми захистили честь своєї школи і, звичайно, я, як і кожен з хлопців, маю деякі ну, зацікавленість в зброї. І ну, мені це цікаво, і це допомагає, це цікавий вид спорту, він підтримує як духовні, так і фізичні якості людини.
Те, що цей вид спорту цікавий лише хлопцям, неправда, стверджують дівчата. Вони на рівні з майбутніми захисниками вітчизни намагалися поцілити в десятку.
Ну, некоторих дівчаток це інтересує, а деяких ні. Ну, особисто мене, мені це подобається. Ціль, звичайно, виграти, тому що ну, всі прийшли сюди заради перемоги. Ну, самопочуття якесь таке веселе, бойове.
Влучність учасників змагань із роками не погіршується, констатують організатори. Є команди навчальних закладів, які постійно демонструють гарні результати. Одна з таких – збірна Бердичівського педагогічного коледжу. Цього року його студенти знову вибороли перше місце у командному заліку. В особистому лідерами також стали його представники Віталій Оксінчук та Ангеліна Дячук. Команда педколеджу представлятиме Бердичів на обласних змаганнях зі стрільби. Нагородження переможців відбудеться у міському будинку офіцерів під час закриття місячника оборонно-масової роботи.